Чому все ж таки Путін дав задню і вирішив не наражатися на небезпеку, якщо на це небезпека арешту справді була в Південній Африці? І що це говорить, ну, про, скажімо так, той стан, в якому він перебуває? Виходить, що це ордер Міжнародного суду насправді сильно йому заважає і справді змушує сильно нервувати, так?
Так, ми можемо тільки спекулювати, чому таке рішення, тому що, ну, там були інші сигнали з Південної Африки, що він може приїхати, і можна було би вважати, що це не так уж і небезпечно для нього. Але, мабуть, він або там його адміністрація, тим не менш, боїться цього, але або, мабуть, вони просто не хочуть, щоб це стало темою його перебування там, і щоб це постійно обговорювалось, чи він може бути там, і що там з цим судом буде, і так далі. Ну, не знаю, чому вони так вирішили, але це виглядає, звичайно, некрасиво, скажімо так, для Кремля.
Зрозуміло. А що означає, ну тобто у нас, ми розуміємо, що є в Путіна досить обмежене коло його союзників прямих, це буквально декілька країн, Іран, <clears throat> Північна Корея, хоча Іран висловився дуже жорстко щодо Росії буквально цими днями, після того, як на саміті арабських країн Росія чомусь підтримала позицію Об'єднаних Арабських Еміратів щодо спірних там деяких островів. <clears throat> От є, в принципі, обмежене коло держав світових лідерів, які спілкуються з ним, ну, поки що вільно. От Південна Африка серед таких країн, більше того, Південна Африка хоче, скажімо так, шукає можливості заробітку ще на цій війні, економічного співробітництва з Росією. Чому навіть щодо такої країни, яка, ну, є, скажімо так, достатньо дружною для Росії, і, ну, яку Путін навіть задіював от в цих мирних так званих перемовинах, а насправді в своїй спецоперації, ну, от коли він показував Сірілу Рамафосу там документи про мирні документи ще минулої весни, начебто я розповідав, що от Україна нічого не хоче. Тобто, чому навіть Південна Африка не взялася гарантувати безпеку Путіну? Хоча, мені здається, могли б. Це означає, що коаліція оця пропутінська, вона слабка насправді?
Так, це означає, що немає впевненості в Кремлі в цих союзників, нібито союзників, і там, мабуть, теж бояться того, що буде певний тиск від західних країн все ж виконувати це судове рішення, і що така ситуація може бути непередбачена, і або може бути як, ну, якийсь там інцидент, який потім буде незручний. Ну, я не думаю, що це так насправді важливо в кінцевому рахунку. Я думаю, для Кремля буде важливіше, яка буде там матеріальне співробітництво, а не стільки ці якісь символічні речі.
Насправді, якщо ми говоримо про навіть формат БРІКС, то треба сказати, що дві країни, які є зараз основними економічними донорами Путіна, це Китай та Індія, є членами цього співтовариства, цього об'єднання. От і саме промислові об'єкти Китаю, які споживають російські енергоресурси, саме промислові об'єкти Індії, які навіть не стільки споживають, скільки переробляють цю нафту. І зараз Індія фактично є таким собі центром для того, щоб відмивати цю нафту. Вона купує російську нафту з дисконтом, потім переробляє на власних заводах і потім продає в ту саму Європу ці нафтопродукти під виглядом індійських. Тобто треба сказати, що попри те, що не буде Путіна на цьому саміті, справді економічні зв'язки між цими країнами дуже і дуже інтенсивні. І от якщо б навіть Індія змінила якимсь чином свою політику, а Індія, знову ж таки, вона, на відміну від Китаю, який споживає ці ресурси для власної промисловості, Індія просто є країною, яка зловживає цим союзом з Росією і просто допомагає відмивати гроші росіянам. Якщо б вони змінили хоч трохи свою політику, особливо Індія, ми б могли казати про те, що економіка Росії сильно постраждала. На які фактори діють зараз на ці держави, і особливо на Індію, для того, щоб таким чином допомагати Росію, і яким чином ми можемо, ну, якби сприяти обмеженню цієї діяльності таких країн, як Індія? Ну, можливо, треба піднімати вже питання про додаткову санкційну політику, додаткові умови, окрім цієї цінової стелі для нафтопродуктів, перероблених з російської нафти. Бо, в принципі, ну, поки що російській економіці за рахунок Індії та Китаю все досить стабільно.
Так, на жаль, так склалося, що ці країни, вони не бачать цей конфлікт як проблему для себе, тобто для міжнародної системи, хоч він теж стосується інтересів Індії. Ну, Китай тут має свою якби політику, і це Я думаю, все ж Україна не може вирішити. Просто я думаю, що вся ця китайська політика, вона більше залежить від конфлікту Китаю з Сполученими Штатами. І така функція тут є, і це там багато йдеться про Тайвань і про конкуренцію цих світових держав. З Індії, навпаки, є, я думаю, певний шанс що зробити. Там залишились з радянських часів такі проросійські відчуття у багатьох індійців, і, ну, і мені здається, це частково просто пов'язано з тим, що вони не зрозуміють, що це війна з боку України, це антиколоніальна війна, і можна було би про цю тему більше говорити. Ну, тут в Україні навіть є люди, як, мабуть, ви знаєте, Мрідула Гош, яка пише про це, вона тут живе і пише про це в індійських газетах. І теж Індія, вона все ж більш-менш демократична країна. Вона така, скажімо так, проблематична демократія, але вона все ж залежить до цього кола, якби, парламентарних країн, держав. І вона теж має свій, Індія має свій конфлікт, територіальний конфлікт з Китаєм. І, ну, моє бачення таке, що в кінцевому рахунку, якщо дійсно буде два блоки в світу, в майбутньому світу між диктатурами і демократіями, що, в принципі, Індія могла б бути на боці ось демократичних країн. І тут має бути більше, мабуть, роботи з індійськими партнерами, які є, з тими, які тут живуть в Україні, але, мабуть, теж українці, які зараз працюють, живуть в Індії, вони могли би більше ну, працювати в цьому напрямку.